Якщо ви коли-небудь вибирали принтер або хоча б читали його характеристики, то, ймовірно, зустрічали загадкове скорочення DPI. Що це таке і чи має воно значення, якщо вам потрібно просто друкувати документи, а не створювати шедеври живопису? Давайте розбиратися. DPI розшифровується як кількість точок на дюйм. У світі принтерів це означає, скільки окремих крапок чорнила пристрій може нанести на один дюйм паперу. Чим більше цих точок, тим детальніше та чіткіше зображення. Якщо ви плануєте друкувати якісні фото, то звертайте увагу на принтери з роздільною здатністю 1200 dpi і вище. У той же час для звичайного друку текстових документів 300 dpi цілком достатньо. Реальна якість друку залежить не лише від кількості точок, а й від технології друку, якості чорнила та самого паперу. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.